Друзі, вітаю вас! Сьогодні ми проводимо наше чергове заняття, зокрема, частина консультації ваших робіт, що ви надіслали по наших роботах. Плюс роботи по відеоуроках, те, що ви пишете, що можна зупинити в будь-якому місці і продовжити, випити кави, перепочити. Ну, в мене, наприклад, такої можливості немає. Я пишу а-ля прима так, щоб завершити все за один раз. Якщо звернутися до більше переднього плану, то ритміка дерев входить у нас в додаткове якби завдання, крім того, що ми вирішуємо загальну композицію, загальне тональне вирішення в роботі, також ми опрацюємо і ритміку елементів, також оці от плями, окремі об'єкти, їх головне з ними не перепрацювати. В цілому підхід до вирішення тональних цих речей, тобто в цілому десь читаються загальні відношення, ну, десь би їх, в принципі, такі речі можна і лісіровкою потім пройтися і трошки притемнити. Великий плюс роботи те, що вона витримана в зближених тонах. Поступово від кількості використання цього прийому буде у вас формуватися і якість. Тут оце от все, ця частина дуже добре читається, ці от добре працюють просвіти. Якби ми візуально входимо в місце входження в формат, от в цьому місці так знаходиться, і фактично підпорядкування все ж таки буде тоді пропорції більшого до меншого. Ну, контрастно взяв непогано. Оцей момент в роботі, передній план ближче до отаких от теж тонально можна робити невеликі, або якщо робити, то такі от хороші удари тональні. Пасочок падаючого вечірнього променю, його можна би було в цілому тримати ще трошки світліше, тоді би контраст був би більший. Все ж таки тон це є одна із головних умов, яка дає можливість вирішення і повітряної перспективи, і різницю між планами зробити, різницю між локальними кольорами і світлотними в предметах. От. Більше і більше звертайте увагу на нюанси переходів у формах. Внутрішня розробка плями – це є досить таки важливе завдання, теж стосується поняття ритму. Ми завершуємо нашу консультацію, запрошуємо до наступних занять.